Привіт усім! Канал Бабусині Рецепти вітає вас! Осінь дуже щедра пора року. Тепер такий час, що практично уже все зібрали з городів. Але у вас ще залишилися на городах, у теплицях баклажани. І ви мене запитуєте, що з них можна приготувати. З баклажанів, між іншим, можна приготувати дуже багато смачних і вишуканих страв. Просто ми про них ще не знаємо. От сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом однієї дуже смачної, вишуканої і красивезної страви. І ось цих баклажанів я сьогодні приготую баклажанний рулет. Не готували ще такого? Тому приєднуйтесь до мене і будемо готувати разом. І я впевнена, що він вам обов'язково сподобається.
І навіть якщо ви не скуштували ні одного шматочка ось цього рулету, а тільки подивилися на нього, у мене навіть не виникає сумніву в тому, що ви не приєднаєтесь до мене, адже це так красиво і смачно. Тож беремося швидше за роботу. Добре вимиті і насухо витерті баклажани розрізаю вздовж пластинами шириною 1 см. А потім так само і впоперек, і в нас вийдуть ось такі брусочки. На вогонь кладемо каструлю з водою, і коли вода закипить, додаємо сюди солі. А тоді кидаємо у воду порізані брусочками баклажани. І поки у каструлі закиплять баклажани, я тим часом приготую собі сухарі. У мене завжди сушаться залишки білого хлібу, і сухарі я готую сама. Але вам це робити не обов'язково. Ви завжди можете скористатися готовими панірувальними сухарями. Пройшло біля 15 хвилин, баклажани готові. Вони повинні бути не розварені, але добре зварені, такі, щоб зберігали попередню свою форму. Відварені баклажани зливаємо у друшляк. Нам потрібно, щоб з них повністю зійшла вода. У мисці з водою замочую потрібну кількість білого хліба. Хліб довго не може стояти у воді. Як тільки відправили всю кількість, обертаємо його на другу сторону і зразу відтискаємо. Дуже добре відтискаємо так, щоб із нього повністю зійшла вода, і відправляємо у другу миску. Таку саму процедуру робимо з уже остиглими баклажанами. Тиснемо їх добре-добре, щоб з них вийшла вся рідина. До відтиснених баклажанів додаємо відтиснений хліб. Б'ємо сюди яйце, до смаку солимо і перчимо. Згідно оригінального рецепту, тут потрібний свіжий базилік. Не маю, додаю сухого. І потрібну кількість потертого сиру. Добре було би пармезан. Не маєте, давайте будь-який твердий потертий сир. Витискаю сюди ще пару зубчиків часнику. І останнім інгредієнтом будуть панірувальні сухарі.
Тепер все це легенько і ретельно перемішую. Чому легенько? Та тому, що частина баклажанів повинна залишитися цілими шматочками. І коли із цієї суміші я зможу зліпити ось таку кульку, тоді наш фарш для рулета буде готовий. Листок пергаментного паперу посипаю панірувальними сухарями. Рівномірно розподілю сухарі на поверхні паперу. І зверху на сухарі, і з миски викладаю наш баклажанний фарш. Фарш розрівняю у формі прямокутника товщиною сантиметр півтора. Ось такими будуть габарити нашого рулета. Твердий сир нарізаю кубиками розміром 1 см. Сир може бути будь-який, у моєму випадку голландський. Звичайно, що було би дуже добре, щоб цей сир топився, але який маєте в наявності, такий і беріть. Порізаний кубиками сир викладаємо на середину майбутнього рулету. Після цього, взявши за краї пергаментний папір, накриваємо фаршем ось цей сир. А тоді, взявшись за протилежні краї пергаментного паперу, накриваємо фаршем другу частину рулету. Ну, а тепер уже сформуємо самий рулет, для того, щоб він став тугішим і його всі інгредієнти щільно лягли один до одного. Ось так закрутимо кінці пергаментного паперу, зробимо ніби ковбасу, повитачуємо його і покладемо на деко, застелене пергаментним папером. Рулет повинен лягти на деко швом донизу. З рулетом тепер поводимося дуже обережно і ніжно, щоб він, не дай Боже, де не тріс. Зверху і з усіх боків обсипаємо рулет панірувальними сухарями. Друзі, але поки я буду обсипати рулет сухарями, поставте, будь ласка, вподобайку. Напишіть коментар, а ще поширте моє відео в інших соціальних мережах. Можливо, комусь цей рецепт знадобиться. А ви не забудьте підписатися на мій канал і натиснути дзвіночок, щоб приходили вам сповіщення про мої нові рецепти. Ну все, рулет уже сформований, але дуже багато залишається місця на деку, тому я вирішила нарізати картоплі, і в процесі запікання рулету запечеться і картопля. До порізаної картоплі додаю сухого розмарину. Маєте свіжий? Будь ласка, давайте свіжий. Трошки її поперчу і до смаку посолю. Можете давати ще сюди часничок, але я тепер не вживаю його. Полю ще оливковою олійкою і все разом перемішаю. Вільне місце на деку заповню порізаною картоплею. А щоб наш рулет був соковитим і смачним, Ще зверху по ньому полю оливковою олією. Для картоплі теж не пожалію її, адже від цього вона стане тільки смачнішою. Все вже готове до запікання.
І ось так одним пострілом ми вб'ємо двох зайців. Запечемо картоплю у духовці і запечемо рулет баклажанний. І це деко із нашими стравами майбутніми. Кладу розігріту духовку до 180 градусів.
І запікатиму картоплю і рулет 30-35 хвилин.
Дивимося тепер у духовку, що ж там робиться. 35 хвилин пройшло.
Але ж і пахне.
Картопля моя готова, значить готовий і рулет. Витягуємо деко із духовки.
Цей раз буду скромною, хвалитися не буду, але надіюся, що ви дасте об'єктивну оцінку тому, що у нас тут вийшло. Ну і нарешті завершальний етап, який завжди закінчується презентацією. Рулет я витягла на тацю, довкола нього картоплю і, звичайно, оздоблю петрушкою і помідорами. Красота, хоч стань і дивися. Але не це було моєю метою. Моєю метою було те, щоб ця страва була смачна. Якщо б вона не смачна, я б вам її не показала. А ще із таких дешевих інгредієнтів така вишуканість. Подивіться, який тільки цей рулет гарний у розрізі. Його не встидно і гостям запропонувати. Тому готуйте, нехай смакує вам і вашим рідним.